Друзі, доброго вечора. Ой, не знаю, як вам оце розказати. Учора був закручений. Учора і корм робив, і последнє курчата вибирав. Тобто це не оправдання, що зараз буду вам говорити, да. Но вчора, виходить, в мене произошло ЧП. Забув відключити. Ой, не відключити, а включити інкубатор. Признаюсь, друг, чесно, я щойно смотрел, проверял. Но хочу, щоб ви теж це подивилися. В мене не було світла. А 12, прийшов 9 годин. То есть, получается, із 22 години до 6:30. Коли я обнаружив, підійшов я, получается, до інкубатора, дивлюся, оцей провод, штекер, він валяється отдельно, інкубатор стоїть не включений. Я за голову хапаюсь, що його робити. Но произошло чудо. Слава тобі, Господи, Пресвятая Богородиця, Мати Божия, допомогла нам. Зараз ми відключаємо інкубатор. Зараз ми посмотрим. Беремо ми яйцо. І ми бачимо зараз, що сосуди в нас цілі, що сосуди у нас не исчезли. А це значить, що? Що курчата все-таки будуть. Це на 13-й день інкубації. Сьогодні нервничал, сьогодні переживав. Думав, все, все пропало. Андрей, що ти наробив? Еле-еле отработал на работе. Все. Думав, як це я міг загубити сколько количество курчат і яїць. Но слава Богу.
Бог зглянувся на мене. І все-таки курчата залишились у нас живі. Зразу хочу предупредити, що кришку ми закрили. Тобто ми все зробили, тільки залишилось нам було включити електроживлення в розетку, що я, в принципі, не зробив. Я согласен, що пускай виводимость курчат будуть менше, да, пускай. Но дай Боже, щоб щось хоча б вивелось. Так. Ми продовжуємо переворот яєць. Всім людям дякую за розуміння. І всім пока-пока.